В'ячеслав Лізньов розповідає, близько 5-ї години вечора він повертався додому. Дорогою його наздогнало міліцейське авто. Там були знайомі правоохоронці. Вони запропонували підвезти. Та коли чоловік сів до автомобіля, отримав удар у груди. Далі його вивезли за місто у лісосмугу, де добряче лупцювали.
Раздели босиком, вот я вот так стою на снегу, меня гупали как резинового коня. Ударил меня головой вот в нос. Ну, короче, пошла кровь.
Постраждалий каже, кривдники вимагали гроші. Спочатку 1000 гривень, згодом три. Потім змусили роздягнутися до спіднього та через 1,5 години знущань покинули на узбіччі. В'ячеслав самотужки дістався міста та звернувся за медичною допомогою.
Действительно, больной обращался за медицинской помощью с травмой носа и грудной клетки. Больной обследован врачом травмпункта, вот, оказана ему медицинская помощь и по ее состоянию и характеру травмы направлен на амбулаторное лечение.
Про інцидент постраждалий одразу повідомив до місцевої прокуратури. Зараз триває перевірка за фактом побиття.
На даний час за вказаним фактом проведені першочергові слідчі дії та визначено попередню кваліфікацію за статтею 365 частини 2 Кримінального кодексу України як перевищення влади або службових повноважень, яке супроводжувалось насиллям.
У самій міліції імена підозрюваних не розголошують. Відомо лише те, що це співробітники відділу по боротьбі з наркотиками. І нині вони продовжують працювати, а того дня були вихідними.
Расследованием данного факта занимаются сотрудники прокуратуры города Ровеньки, поэтому мы не компетентны давать какую-либо оценку до завершения расследования.
Завершити перевірку в прокуратурі обіцяють найближчим часом. Якщо провину правоохоронців доведуть, їм загрожує 8 років ув'язнення. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.